Всім привіт! Мене звати Світлана і я дуже рада вас бачити на своєму каналі, на якому я худаю і показую вам тарілочки. Дівчата, сьогодні у мене буде на сніданочок гамбургер. Ну, він буде без муки. Тут я вдарила двоє яєць, посолила, поперчила вже, дала чесничку сухого. І це я зробила на дві порції, того що мій чоловік сказав, що він теж буде зі мною снідати таким гамбургером. Замість муки у мене такі є, я купила висівки, вівсяні висівки. Отакі во. Я даю висівки. Даю раз, два, три, чотири ложечки висівок. Я повторюю, це я на дві порції. Якщо на одну, то одно яйце і дві ложечки висівок. А ще я забула сказати, що чуть-чуть дала розпушувача. От і все. Така в мене є тарілочка. Я ділю це на два рази. І у хвильову на 3 минутки кладу. Ось така булочка виходить. Вже одну я розрізала. І зараз буду складати гамбургер. Кетчуп це мій домашній. Я сама готувала. Без консервантів, без нічого, без цукру. Намазуємо кетчупом. Намазую, кладу котлетку курячу, сир, помідорку і листочки. І зверху накриваю. Ось такий получився у нас гамбургер.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, не пропускайте відео. На слідуючий раз ще буде інтересніше відео. На все вам добре.